Ну що, поговоримо про аскези? Якщо ви тут, значить, ця тема вас зацікавила, можливо, ви вже практикуєте аскези, можливо, ви вже не перший рік в практиках, але в будь-якому випадку, я думаю, що ця інформація буде цікава. Я IRITA SENSE, і я вже дуже багато років практикую аскези. Напевно, тому, що вони працюють, і я бачу, як вони впливають на моє життя, на якість мого життя і на те, як здійснюються мої бажання, і здійснюються вони постійно. Я почала відслідковувати і дізнаватися, копати глибше цю тему вже дуже багато років тому, ще коли це не було мейнстрімом і мало хто знав взагалі, що таке аскетизм. Якщо ви купували мій гайд про аскези, то я там згадувала про те, що взагалі тема аскетизму пішла з релігії, тому що ми майже у кожній релігії маємо такі поняття, як пост, так, або відмова від чогось задля чогось, задля духовного зростання, задля якихось змін у нашому житті. Але саме основне, що б я відмітила щодо впливу на наше життя, це те, що під час аскетизму взагалі змінюється ваше я. Яким чином? Відсікається дуже багато зайвого. Якщо ви берете відмову на каву або алкоголь, або солодке, це такі найрозповсюдженіші аскези, це ті речі, які, в принципі, дуже впливають не лише на нашу фізіологію, а й на наш розум. Ось основне, тому що, дивіться, кава дає вироблятися адреналіну, це такий швидкий дофамін, і змінюється наш стан, ми десь несемося, ниряємо у цей інформаційний потік, спішимо, біжимо і взагалі перестаємо чути себе. Якщо ми беремо про алкоголь, там навпаки, ми розслабляємося, так, і затуманений розум. Ну, ви знаєте, що таке стан алкогольного сп'яніння, не буду вдаватися, але це так само видозмінений стан, де ми не чуємо взагалі себе. Але дуже класно це ми відчуваємо, коли беремо відмову саме від цих речей, і ми нарешті починаємо чути себе. Я обожнюю аскези на медитації. Навіть якщо ви ніколи не пробували брати аскезу саме на медитацію, я дуже раджу вам це спробувати. Навіть якщо ви не вмієте медитувати, не потрібно нічого, окрім 5 хвилин на день, просто знайти тихе місце, комфортне, де вас ніхто не